Оце ось корпус від майбутньої корморезки з електроприводом. Тобто це теж не моя робота, це корморезка ще е, совєтська, радянська. Але вона нова, майже нова, вона попрацювала буквально років два в щадячому елементарному режимі. На неї не робили. Це корпус. Такий він має вигляд. Отут була ступиця. Я її трохи неакуратно вирвав, але нічого, це не, не помішає нам зовсім на роботу. Отут два уголки. Я їх сам приварив для монтажу на раму, на козлика. Зараз я це все буду потихеньку складати докупи і буду вам показувати, що в мене з цього вийде. Вся конструкція, вся корморезка буде розміщуватись на такому козлику, зварений із швеллера сотого, а ножки зроблені з п'ятнадцятої сантехнічної труби. Тут я вже понаварив уголки для монтажа опори подшипникової і для монтажа самої корморе-, корпусу корморезки. Отака ось буде опора кріпитися. Ось я закріпив опору і корпус самої корморезки. Це на цей вал буде одягатися барабан з ножами. Отакий вигляд <clears throat> диск має зблизька. Чотири отвори, через які проходить буряк. Оце виглядають ножі. Оце гвинти, якими прикручені ножі. І тут ступиця. Перевертаємо. І ось видно ножі, чотири штуки. Ось я зняв один, щоб краще роздивитися. Два отвори кріпежних. Вони мають продовгуватий проріз для того, щоб можна було регулювати зазор і регулювати розмір фракції, на яку буде різатися коренеплід. Отакі зуби заточку односторонню мають. Чотири штуки їх стоїть. Завдяки тому, що у нас вже був досвід експлуатації такої корморезки, я з самого початку на них поставив гвинти із нержавейки. Тому я вже після десь двох років експлуатації зараз взяв і спокійно розкрутив, тобто воно не заржавіло. А в попередніх випадках ми просто розрівали гвинти і тоді приходили заново нарізати різьбу. Оце ось місце посадки ручки, заводської ручки, якою треба було крутити все вручну. Це досить важко було, я це пам'ятаю, що з дитинства це важко. А це чотири посадочні місця, це прикручувався кожух металевий, який захищав руки, по техніці безпеки захищав, щоб ми туди не сунули нічого, ні руки, ні ноги. Сам диск, недолік цього диска в тому, що він чугунний. І при малейшому ударі він лопається, і тоді вже металолом.
При розборці диска, я розібрав його для того, щоб почистити ножі, виникла така халепа, два ножі були лопнувши. Запасних, звісно, взяти ніде, робити нові поки не бачу сенсу. Тому я вирізав отаку от полосочку металу і переварю її отак. Ось. Роблю, не обварю я в цих місцях, тому що це продовжний паз для того, щоб підводити ножі до противорежущої кромки. А якщо я приварю отак, воно не буде нічому мішати і буде тримати ножа. Я вже одного зробив, отаке вийшло. Тобто я сподіваюся, що це все буде добре і буде нормально воно працювати. Ось тут видно полоску металу, яку я вже приварював сам. Це буде противорежуще, до якої будуть підводитися ножі. Диск на валу кріпиться за допомогою такої гайки. До речі, тут ліва різьба, тому що барабан, диск буде крутитися так. І шпонки немає, тому зафіксували гвинтом, сквозним гвинтом М шість. Те, що в мене були лопнувші ножі, ніяк не повлияло на роботу, тобто все буде добре. Я постарався максимально підвести ножі до противорежущої рейки, тому фракція має бути невеликою. Щойно я встановив електродвигун, закріпив я його на такій рамці, вона на шарнірі. Електродвигун такий хитрий, він не на лапах, не торцевий, це електродвигун з вентилятора, промислового вентилятора, тому в ньому таке кріплення, прийшлось робити такі крючки і закріплювати. Це двигун триста вісімдесят вольт, дев'ятсот сорок, дев'ятсот п'ятдесят обертів і потужність його, здається, один і один кіловата. Так його закріпив, точніше не я, а попередні майстри. Для того, щоб заспокоїти і натягнути трохи ремень, я поставив таку пружину. Вона регулюється, можна підтягувати трохи ремень. Розміри шківів. От дивіться, розмір цього шківа шістдесят міліметрів, а розмір цього шківа двісті сорок міліметрів. Тож виходить різниця в чотири рази. Якщо тут дев'ятсот п'ятдесят обертів, то отут на цьому валу вже вийде десь двісті тридцять сім — двісті сорок обертів.
Ось я встановив кнопку для запуску. Приварив я її на таку оцинковану полосу металу. Кріпко держиться <clears throat> і вже навіть включається. Видно, що пружина виконує свою функцію, гасить вібрацію. Вібрація по самій машині не дуже велика, все добре. Зараз будемо пробувати різати буряк. І ось що ми маємо на виході. Недолік цієї роботи в тому таке, що потрібно допомагати буряку проходити, застряють вони. Отаку корморезку з електродвигуном я отримав після кількаденної своєї роботи. Сподіваюсь, вона полегшить нашу роботу і вам буде цікаво подивитися відео. Всім до побачення, до скорої зустрічі!